Всім привіт, хто дивиться це відео. Сьогодні розкажу, як я відремонтував оцей патрубок на рено трафік. У мене було два, дві дирки ось тут, а прямо біля цієї пластмаски, і ось тут. Ладно, якби ось десь тут, то я б перерізав би, вставив би якусь трубочку і зажав би з двох сторон хомутами. Всім, це, я думаю, всім зрозуміло. А прямо біля цієї пластмаски. І тут така штука, що весь патрубок спаяний, це всі шланги, вони все як одна, одна ж така ця ціла штука. І в інтернеті я, до речі, не знайшов, як його ще відремонтувати. Можливо, не знаю, можливо, когось вийшло просто витягнути цього шланга із оцього обжатого, обжатої пластмаски і вставити назад. Ну, у мене навіть не вийшло ось, ось тут вирвати. І що я зробив? О, дивіться. Так, якщо в когось, до речі, вийшло витягнути і вставити назад, тоді запресувати якось, я не знаю, то поділіться, розкажіть. Я цього зробити не зміг. Я взагалі не, ну, до цього я не, не знав, як воно що робиться. Дивіться, що я зробив. Зараз. Ось дивіться, бачите, що робиться всередині. Я взяв зверху, ось так покажу все. Обрізав оцю пластмаску і шлангом по кругу. І отут така получилася маска трубка. Що потрібно тепер зробити, просто шланг обрізав я, де була дирка. Просто оце з'єднуємо, вставляємо і зверху обжимаємо хомутом. Ось так. Тут мені дозволяє по длині, що я трошки на, скільки там, на два сантиметри вкоротив шланга. І ось тут так само. Ну, тут я сантиметра три вкоротив десь шланга. І теж зверхню обрізав цю пластмаску, бо я не міг витягнути шланга. І напресувати я теж сумнівався, що я його напресую і назад. Просто обрізав верхню цю пластмаску і зверху обжимаємо хомутом. Тут, до речі, дуже добре сидить і без хомута. Так що ось так, і не потрібно купувати новий такий патрубок на водяне охолодження. Я думаю, що дуже корисна ідея, так що якщо ви робили так або якось по-іншому, поділіться, напишіть в коментарях. А якщо вам цей спосіб сподобався, то теж поділіться, поставте лайки. Ну, всім пока.